По тисині плине кача.
Два дні поспіль сумом і болем Подільщина прощалася зі своїми героями. 18 травня на головній площі Подільська відбулася церемонія прощання з нашим земляком Олександром Семзенцем, який, захищаючи нас від ворога, віддав найдорожче – своє життя. Серце героя перестало битися 14 травня 23-го року, неподалік від населеного пункту Первомайське, що на Донеччині. Провести в останню путь та віддати шану захиснику України прийшли рідні, близькі, друзі, бойові побратими, керівництво громади та району.
Сьогодні другий день поспіль над нашим містом триває відспівування захисників. Захисника вчора, захисника сьогодні, вчора двох, які геройськи захищали нашу державу, нашу свободу, нашу незалежність. Заради всіх нас з вами, заради дітей, заради своєї дружини і своїх двох донечок маленьких, які, на жаль, уже не погуляють з батьком, не почують його якусь пораду, а він, в свою чергу, не буде на їхньому випускному зі школи, не буде на їх свадьбах, але в пам'яті залишиться надовго і назавжди.
Сашко був кращий. Кращий з кращих. Починаючи з АТО, з ОС, переходячи в стадію війни 22.04, пліч-о-бок стояли з ним, боронили нашу державу. Для того, щоб зараз ви могли чути радісний сміх дітей.
Відспівував покійного настоятель парафії всіх святих землі української, військовий капелан протоієрей Михайло Базилько. Остання дорога героя була устелена квітами. Траурну процесію у глибокій пошані містяни зустрічали, стоячи на колінах. Так громада попрощалася з Олександром Семзенцем, патріотом України, життя якого забрала війна. Від усієї подільської громади низько вклоняємось та висловлюємо співчуття рідним та близьким. Вічна пам'ять герою. Слава Україні! Героям слава!